Так, дивіться, пільга на старт прислугує з першого дня, але якщо ви не вели ніякої діяльності на протязі останніх п'яти років у Польщі, і ви не плануєте вести діяльність, е, послуги надавати для свого колишнього роботодавця на тих самих умовах, що ви працювали в нього. Так само пільга не буде вам е, належна, якщо це такі самі послуги. У всіх інших випадках пільга прислугує кожному е, півроку, шість місяців. Якщо відкрити, наприклад, всередині місяця, так як зараз маємо п'ятнадцяте число, то, виходить, це буде більше, ніж півроку, бо пільга має бути повних півроку. Якщо є половинка, ну ця половинка буде якби додатково. Але за цю половинку місяця все одно треба заплатити так само чотириста шістдесят злотих е, податку. На, чи, чи повний, чи не повний, все одно чотириста шістдесят злотих. Хіба що ви перевищите шістдесят тисяч обороту у це півріччя або скоріше, тоді вже ставка е, податку на здоров'я виросте, бо є ліміти.